Будете розспівати. Контр ля мінорі.
Давайте разом. Ну, ви з колискової почали.
Не втрималися руки самі пляшуть, пляшуть.
Розумію, розумію, розумію. Давайте по відчуттях.
Давайте.
І ноч так вловила я, вловила я за шкуру москаля.
Ваша улюблена.
Ну, не забереш з пісні слів.
О! Ніколи.
І, і це ще тисяча шістсот двадцять п'ятий рік. Уявіть.
шістнадцята сорок.
А-а-а, і це колискова, це цікаво дуже. Досліджувати і досліджувати тебе по кроках.
Сильний акорд, сильний акорд.
Розспівались.
Це як Сапольський, Волонкевич, Павлюченко і Шмарагд.
Зараз. Так, так. М-м. Га! Шмарагд. М, знаєте, забула, дуже дякую вам, що нагадали.
Геть нещодавно вчора мені потрапив на просторах інтернету Шмарагд і його нова пісня.
М, а з ким він зараз?
З...
Ой, я перепрошую.
Е, знаєте,
Така не трошечки не...
по ділу.
Е, потім.
По ділу. Після його минулих проміскуїтетів... Е...
Я не думаю, що після мене взагалі в нього щось вийде. Але давайте справедливості заради, справедливості заради.
Абсолютно.
Він достатньо талановита людина.
А я б хотіла відповісти вам трошки загадкою, яка окрасить його стан. Це та сама пісня, яка вам одразу все покаже з перших нот.
Ага. Прошу, співайте.
Очі у відчаї. Серце розірване. Вловили?
Вловила пташечка урвала.
Страждання.
І ти йшов, навіщо, навіщо ти прийшов тоді Коли, ніколи
Очі повні надії, сльоз каяття.
Дуже хорошо. Трошечки хіба вище було.
Вище було, було вище.
Трошечки вище, де там було.
Було вище.
Але це теж дуже символічно. З часом все спускається нижче. І це ми не про акорди говоримо.
Не можу. Не можу не погодитися.
А давайте.
Перенервувала. Давайте ще раз.
Це називається, як коли взяла нота.
Так.
Коли не ти взяв ноту, а вона.
Нема третього, четвертого акорду нема. Два кольори.
Так, давайте ми почали з ноти. Трошечки так, як ви красиво, так завжди красиво дуже входите. Давай.
Сьогодні якось на голосі, якось тривожність якась.
Дуже, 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 все дуже. Це все Меркурій в третьому домі. Губа.
В душі
В душі моєї
Ой.
не йде, да, щось.
Не йде.
Як сказав, словами класика, як сказав Беккер, якщо не йде,
Треба без фортепіано.
знайти,
Два кольори.
знайти інші кольори мої, два кольори. А що це? Два, два кольори мої, два кольори. Ви так гарно берете ще ви високу так ноту. Е, бо на полотні в душі моїй оба, два кольори мої, і два кольори.
Два червоний то любов,
О, перепрошую. Перепрошую.
Як казав е, Жеманський у своїй новій статті, а, він критикував нашу критику, а хотілося б е, в цьому стані
Угу. Добре, що себе не критикував. Ти знаєш, ем, не зась йому себе критикувати. З самокритикою взагалі дуже погано.
він боїться собі образ дуже багато.
Дуже погано. Він боїться себе, там дитячі травми, там така дисоціація.
У нього дуже була важка матір.
О, це ви мені розказуєте, Тетяно.
А, да, вона не спускалась, вона була дуже важка і завжди вдома.
Страшно.
Тому вони все дитинство пройшло, знаєте, як баян, бібліотека.
Знаю, знаю, знаю. Це жахлива сім'я.
Е, так.
Це жахлива сім'я.
Е, але ж інтелігенти, але ж інтелігенти.
Ви знаєте, Тетяно, я от дивлюся, да, я передивляюся наші відео, наші роботи з вами.
Звісно, я кожен день.
Я перечитую постійно, я маю знати, я маю розуміти, за що я несу відповідальність.
Це робота, це робота. Звісно.
І я хочу вам сказати, це не, це не буквоїдство, це не буквоїдство, це не е, очарування собою, це не нарцисизм, як пишуть у коментарях той самий Жаманський.
Mm-mm. Абсолютно ні. Mm. Ні. Він в коментарях.
Той самий. Як е, прокоментувати моє нове есе, то він сказав, в нього зламалася клавіатура, ви пам'ятаєте це.
Перший.
І це було в той самий вечір, як ми випустили на нашому новому каналі «Мільйоннику» нашу першу роботу. І що? Три коментарі.
Тобто,
Я, знаєте, ви колись процитую вас. Я не виношу брехні. Це було геніально.
я, я могла так сказати, я могла.
Ми тоді... Це була рання кава.
Я дуже дякую.
І я от хотіла б вас зацитувати. Я не виношу брехні.
Я, я дуже вдячна. Я хотіла б на вашу цитату мене зацитувати вас. По волі твоїй, спускаючись з небес слави, не забувай, хто був на тому березі твоїх початків.
Це якраз дуже доречно. Це саме в ті часи.
Це саме. Я навіть підкресла маркером, щоб повертатись до цієї цитати, оскільки, ну, ви як справжня киянка в шостому, ну ми, що вже там, в шостому поколінні.
Це те, що не, по... не поясниш.
Вибачте, вибачте.
Не поясниш. Мене, знаєте, буває, питають, ви... А ви... Ой, перепрошую.
Інструмент.
На щастя.
Перепрошую, перепрошую. Звіробой. Ви українка? А я так дивлюсь, як кажуть англічани, side-eye.
О,
Так дивлюсь і кажу, так, киянка. Е, ми розуміємо, так, що це, це відчувається навіть в ході, в ході.
я абсолютно все зрозуміла. Постава.
Постава, а відчуття цього міста, відчуття. Скільки би ти тут не прожив, якщо ти тут не народився,
Звісно.
ніколи.
Якщо ноги твоєї матері, коли ти був у череві, не ставали по Києву,
Так, по бруківці Володимирськ.
це пам'ять роду.
Так, так, саме так, Тетяна, так. Ви знаєте, я зайду іще в сакральнішу тему. Іще в сакральнішу тему. Я не наважувалася піднімати цю тему весь час, що ми з вами тут створюємо, і наш, скажімо, геній е, дарує людям просвіту.
Угу. Угу.
Ех, давайте я краще зайду з запитання.
Звісно.
Чи останнім часом е, була така людина, окрім мене, звісно, е, нова людина в вашому житті, з якою вам би було цікаво спілкуватися? Ну, от щоби отак, розумієте, отак, до дна, отак неприкрито, отак по-чесному, отак глибоко, як у нас це відбувається. Кияни, кияни, кияни. А, а. Розкриємо секрет нашим глядачам. Хто написав пісню а, Павлу Зіброву «Кияни»?
Давайте. Тепер. Це був подарунок, і хай буде секрет далі.
Так, але давайте в наших словах. Давайте. Тому що так, я розумію, що е, Павло Дмитрович теж зі своїх, він теж митець, він трошечки cover, yes, але як це було у фальцетику, так?
Cover. Звісно.
Так. М-м-м, ходи, хода. О, так. По місту ходили, чи не, не пам'ятаю вже, чудили. І ми з тобою разом дивились в очі. І, і що? І що тепер? Каштани, каштани.
Ходили, стріляли і бачили знов, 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 знов і Володимирська, і Софія. Мені подобається, що Тичина вже не реагує. Міцна нервова система. Так, це було геніально. До, майже до, ну там трошки змінив е, пан Павло.
Е, акупунктуру.
Акупунктуру, акупункомпонемент, маленькі великі нижні підспіви.
Альденте.
Альденте, альденте.
Е, хочеться відповісти на ваше все ж таки питання про глибину.
У вас феноменальна пам'ять, Тетяна. Знаєте, от як можна знайти партнера? Ми розуміємо, що фізичне задоволення – це одне, але теж глибина, вон це ж все проходить, ми розуміємо, це природній обіг.
Висихають навіть океани.
Так, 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 так.
Тож це ви. Тільки ви.
О, хоч би не захворіли ви від мене. Хоч би це...
Це буде честю.
Сука, йобнуте, блядь. <laughs> Такі, знаєш, на дві драчілки, блядь.
Ми за це на ці...